Доброго дня! Мене звати Мороз Таїсія. Я навчаюсь у Харківській гуманітарно-педагогічній академії. І зараз я знаходжусь вдома в Донецькій області Краматорського району. Та хочу вам зачитати поезію Тараса Григоровича Шевченка "Русалочка". Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі в Дніпрі купати. Купаючи, промовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доня, Дніпром за водою, та й випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, а ти залоскочиш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, тихою водою дніпровою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалочку". Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Вже з тиждень як росту я, з сестрами гуляю, та опівночі з будинка батька виглядаю. Може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, вже знову розкушає моя грішна мати? Та й байдуже, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, бо не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як до берега дійшла, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла. Та й байдуже, пішла собі в палати спати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як заспіли дніпрові дівчата. Та до неї ухопили, та ну з нею гратись. Грали, лоскотали, поки вершу не запхали, та й зареготали. Тільки одна русалочка не зареготала. Мова єднає націю.